Всім привіт! З вами я, VENTERRO, і це нова частина Будні ЗСУ «Життя генерала на Подільському краю». Сьогодні я вам покажу усі цікаві та смішні моменти з буденного життя бійців ЗСУ в Ukraine GTA. Я сподіваюся, вам дійсно подобається те, що я знімаю, і я хочу, щоб вони підтримали лайками та підписками. Це мотивує мене далі знімати для вас хороший контент. А я граю на проєкті Ukraine GTA. Заходь за посиланням в описі та завантажуй гру, а також не забувай вводити мій ютуберський промокод VENTERRO з другого рівня, щоб отримати приємні бонуси на початку гри. А ми приступаємо до відео. Приємного перегляду.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, пане генерал.
Бажаю здоров'я.
Здоров'я.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бажаємо.
Проходьте, проходьте. Вставайте сюди.
Вот он, ЗСУшки приїхав.
Шановні колеги, сьогодні я маю велику честь нагородити людину, яка не лише віддала своє життя служінню нашій державі, але й втілила у собі ідеали відваги, мужності та безстрашності. Сьогодні я маю велику радість нагородити першого генерала Збройних сил України Едуарда Вентеровича медаллю Героя Подільського краю. Едуард Вентерович не лише служив нашій державі з великим самопожертвуванням та відданістю, але й виявився видатним лідером, який зміг підняти нашу армію на новий рівень ефективності. Його внесок у розвиток Збройних сил неперевершений. Його службу будуть пам'ятати наші нащадки як приклад відваги та вірності присязі. Під керівництвом Едуарда Вентеровича ми бачимо зростання кількості особового складу, підвищення рівня підготовки наших військових, а також назначення кваліфікованих та відданих людей на керівні посади, щоб забезпечити оптимальні умови для навчання та підготовки нашого військового персоналу. Едуард Вентерович не лише вчить наших військових, він є прикладом для кожного з нас. Він показав, що захищати свою державу – це не лише обов'язок, а й покликання. Його відданість та принциповість служать нам узором у важких часах. Тож сьогодні від імені нації я хочу висловити свою щирість та подяку Едуарду Вентеровичу за його неперевершену службу, за його великий внесок у безпеку та захист України. Його ім'я стане легендою, а його вчинки завжди будуть пам'ятати та шанувати. Нехай його приклад буде вдячним спомином для майбутніх поколінь. Взяв медаль Героя Подільського краю, повісив медаль на шию генералу. Передаю слово пану Едуарду Вентеровичу.
Бажаю здоров'я, великий народ великої нації. Сьогодні для мене особливий день. Я відчуваю гордість і велику відповідальність перед усіма вами. Отримати таку високу нагороду, як медаль Героя Подільського краю, це велика честь. Ця медаль не просто шмат металу, вона є символом відданості, мужності та самопожертви. Я завжди вважав себе служителем свого народу, своєї країни. Усе, що я роблю, я роблю для захисту нашої батьківщини, нашого Подільського краю. У цей час великих випробовувань ми, українці, виявили неймовірну силу і солідарність. Ми стали неодноразовим фронтом, щоб відстояти нашу свободу і незалежність. Ця медаль не лише моя перемога, це перемога всіх нас, кожного українця, кожного воїна, який боровся і продовжує боротися за нашу країну. Ми не зупинимось, доки не досягнемо повної перемоги над тими, хто намагається підірвати наш суверенітет і територіальну цілісність. Сьогодні я обіцяю вам, що не зраджу віри, яку ви поклали на мене. Я буду продовжувати служити країні усією моєю силою і відданістю. І хоча ця медаль стоїть на моїх грудях, вона лежить кожному з вас, кожному українцю, який не зраджує своїх ідеалів і вірно служить своїй країні. Дякую вам за підтримку, за мужність і за любов до України. Разом ми непереможні. Слава Україні!
Героям слава!
Героям
Героям слава!
На цьому наш захід, наша церемонія закінчена. Дякую всім, хто був присутнім. Також хочу відзначити, що наказ про присвоєння звання Героя Подільського краю Едуарду Вентеровичу вже опубліковано на державному порталі, можете з ним ознайомитися. Ще раз давайте привітаємо Едуарда Вентеровича за присвоєнням цього звання.
Вітаємо!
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 Вітаємо! Вітаємо!
Всім дякую.
Бажаю, коротше.
Сподіваюсь, що ця церемонія, можливо, послужить для когось мотивацією працювати ще більше, ще більше служити та працювати на благо нашої країни, розвивати її. Всім дякую, можете бути вільними.
Не бачив.
Ти 40 людей навпроти.
Ти 40 людей навпроти.
Відчиніть двері, будь ласка.
Шановний генерал Едуард Вентерович, вітаю вас з почетним званням.
А що, все? За 5 минут мы приезжали?
Все, це все, Едік.
Дякую.
Каже дякую.
Кажу, пане генерал, поздравляю вас з почетним званням. Кажу, щоб хуй стояв і голова качалась.
Дякую, дякую.
Вітаю ще раз, пане.
Я очень себя приведу.
Вот так і закінчилась дана частина Будні ЗСУ «Життя генерала на Подільському краю». Дякую тобі, друже, що переглянув це відео до кінця. І я сподіваюсь, відео вам сподобалось. До зустрічі у нових випусках.